Она очень большая, красивая, нравится очень сильно. Я уже очень жду, когда елку, гирлянду включат.
Багатоярусна та сучасна. Вже традиційно до Дня Святого Миколая у Херсоні відкрили новорічну ялинку. Цьогоріч головна красуня зимових свят прикрашатиме площу біля кіноконцертної зали «Ювілейний». Поглянути на дизайнерську ялинку та долучитись до запалювання вогників прийшло сотні містян. Змінам, які бачать, радіють.
Все очень понравилось, ну, очень красиво, просто, ну, намного лучше, чем было в прошлом году. Оно как-то настроение новогоднее сразу заиграло.
Мені здається, що тут зручніше, ніж на площі, тому що тут все закрито і дітки в безпечності тут почуваються себе. А так все класно, нам дуже подобається, діткам нашим теж подобається все.
Здесь немножко лучше, чем там. Там тесновато, и там фотографии наших погибших парней, как бы там нелепо было отдыхать.
Нет такой проезжей части, как там на Ушакова, вот где-то так все празднично, нарядно.
Наконец-то в городе есть куда пойти. Очень прикольно, атмосферно, и для детей много чего есть. Классно, мне нравится. Намного лучше, чем прошлые годы.
Вперше цього року разом із ялинкою було розгорнуто ще й новорічне містечко «Диво Land». Гойдалки, потяги та різноманітні атракціони, чого тільки не встановили задля радості малечі.
Малечі дуже сподобалось, правда, ему мало, конечно. Но очень круто. Конечно, детям это нужно, это их детство. Они нуждаются в этом, им интересно.
Я считаю, что их дело открыть, а там родитель сам решит, нужно его ребенку это или нет. Но мы планируем покататься чуть позже с ребенком маленьким.
Очень круто, что такой городок вот выстроили. Для деток очень много развлечений, это очень хорошо. Ну, в общем, нам очень все понравилось, очень много вкусной еды. Ну, очень круто все.
Яке ж святкування без ярмарку від майстрів Херсонщини? Біжутерія, прикраси для будинків та дитячі іграшки. Вибір чималий. Майстриня Наталія Антонівна пропонує придбати власноруч вишиті картини та новорічні іграшки.
Она сделана из ткани, камушками оздоблена, на шарике. Шарик не бьющийся, пластмассовый. Ну вот сделала такие они легенькие и очень красиво смотрятся на елочке. Но эта игрушечка стоит 60 гривен, потому что ткань, плюс эти камушки, плюс работа. И я считаю, что это не настолько дорого. Но это приятно, это приятно, это красиво.
А ось представники громадської організації «Аутизм. Особливий всесвіт» агітують звернути увагу на стан навколишнього середовища. Тож на ярмарок принесли екотовари. Нам детально показують свій асортимент.
Наші всі поробки, вони зроблені з матеріалів, які вже не застосовуються. Да? Тобто це гудзики якісь там ключі ви бачите. Це те, що люди вже викинули, це вже сміття, а ми це даємо цьому повторне життя.
Аби День Святого Миколая херсонці зустріли з новорічною атмосферою, довелось активно готуватись кілька місяців поспіль, каже начальниця управління культури Херсонської міськради Світлана Думинська.
Перший раз у нас об'єдналась область і місто Херсон разом для того, щоб створити таке величезне свято для всієї херсонської громади. У нас тут приїхали майстри і з міста Херсона, і з районів області, дуже багато молоді. Ви побачили, що у нас сьогодні дуже багато гойдалок, і кожен зможе знайти для себе те, що йому більш цікаво. Хтось буде дивитись концерт, хтось кататись на гойдалках, хтось смакувати смаколики, фотографуватись, співати разом.
Попри те, що від самого обіду місцевих жителів розважають творчі колективи і відкриті різноманітні гойдалки, всі чекали, якими ж вогнями засяє новорічна красуня. Тож із першими зорями на небі організатори разом із гостями почали відлік. Та ще й неочікуваним сюрпризом для всіх присутніх став феєрверк. І, звичайно ж, не обійшлось без слів привітання від представників обласної та міської влади.
Хотілося, щоб у кожного був веселий настрій, щоб кожний відчув турботу влади, що влада хоче, щоб наші жителі почувалися у місті комфортно, щоб новорічні свята були веселими, щедрими, завзятими, смачними, щоб панував настрій добра і позитиву.
Саме в такому сімейному колі щойно ми разом з усіма херсонцями та гостями нашого прекрасного міста відкрили найголовнішу нашу 18-метрову красуню, нашу ялинку. Шановні херсонці, бажаю в новому 2022 році кожному з вас, вашим родинам, вашим сім'ям міцного здоров'я, тепла у серці, щастя, злагоди та спокою.
Херсонці переконують, святкування сподобалось, тож планують у такій атмосфері зустріти і новорічну ніч. Поліна Дайнега, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Plus».